Ну, про чіткі умови ніхто не знає насправді. Тобто було коротке повідомлення від М В Ф, і ми розуміємо, що мова йде про а, так звану бюджетну консолідацію, тобто це зрізання видатків і наведення порядку зі збором податків. Було проголосовано новий бюджет, було проголосовано закон, так званий антикризовий закон. І, в принципі, було очікування, що десь повинно бути позитивне рішення виконавчого органу Міжнародного валютного фонду. Але знову прозвучала заява пана Яценюка, що це ще не все. Да? Тобто ми повинні зробити ще певні умови. Ну, і це досить цікава ситуація, тому що, по суті, дві попередні програми М В Ф, вони були провальні, скажімо прямо. Да? Це була пані Тимошенко, яка наобіцяла тоді в голові місії багато рожевих перспектив. Було два аванси і майже нічого.
Але ж тоді була фінансова криза, якщо я не помиляюсь.
Це зрозуміло, але М В Ф, розумієте, до М В Ф не приходять здорові люди, здорові економіки. М В Ф – це якби лікар, до якого приходять вже наркомани, які просто без якихось додаткового допінгу не можуть. Тобто М В Ф займається банкрутами. А якщо вже ви прийшли як банкрут до М В Ф, то будьте добрі, виконуєте певну, певний план оздоровлення себе.
От другий приклад був в дві тисячі десятому році, наскільки я розумію.
Так.
Це програма Азарова. Вона була там майже, було, мова йшлася, по-моєму, про п'ятнадцять мільярдів доларів також.
І в перший, і в другий раз йшла мова по п'ятнадцять мільярдів доларів, і також ця програма вважається провальною. Тобто для М В Ф це просто неймовірна проблема, коли вони дають багато кредитів, досить багато кредитів. В результаті нічого в економіці не відбувається доброго, резерви падають, проблеми наростають, з бюджету гроші крадуть в шалених обсягах. Після цього, ну тобто, як я розумію, зараз М В Ф став на позицію утром деньги, вечором стулья. Да? Тобто спочатку виконуєте те, що ви тут написали, тоді ми вам дамо якісь гроші. Все позитивно, всі, всіх поважають і люблять, да? Але потрібно розуміти ситуацію, що пан Яценюк все-таки представляє політичну силу, якою, ну, на яку має вплив Юлія Тимошенко. І всі пам'ятають, чим закінчилася ця програма. Тому тут якби досить чіткий прагматизм. Я думаю, що ми все-таки отримаємо ці кошти. Думаю, що просто немає у нас іншого виходу в цій ситуації. Що стосується обсягів, так би мовити, фіндопомоги, ну, вони відомі, це М В Ф сказав від чотирнадцяти до вісімнадцяти мільярдів.
доларів. Загалом багато країн зробили зобов'язання на двадцять сім мільярдів доларів. Це включає в себе і кредити, і гранти, тобто безповоротна фінансова допомога, в залежності від того, про що йде мова. Да? Тобто там і макрофінансова допомога, те, що йде в бюджет для того, щоб якось покрити свій дефіцит. Але здебільшого це програми технічної допомоги в плані там реформа юридична, судова система, а також інвестиційні проекти, тобто про те, що говорив Банк реконструкції та розвитку.